Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Анастасія Багаліка. Це розмова з адвокаткою і аналітикинею Української правової консультативної групи Аліною Павлюк. Аліна Павлюк також є екс-прокуроркою Департаменту нагляду у кримінальних провадженнях щодо злочинів, вчинених в умовах збройного конфлікту в Офісі Генпрокурора. Ну і це розмова про колишнього вагнерівця Ігоря Салікова, який вирішив давати свідчення про воєнні злочини Р Ф в Україні. І свідчення ці він спочатку надасть українській Феміді, або вже надав, а потім і Міжнародному кримінальному суду. Чи будуть вони цінними, ми про це говоримо в цій розмові. Я так розумію, що це хороші новини, що ще один російський комбатант може надати свідчення про воєнні злочини росіян в Україні.
Так, звичайно. І якщо дивитися взагалі на прогрес розслідувань, хід розслідувань, і дивитися не після двадцять четвертого лютого, а з чотирнадцятого року, то особливість дослідження саме фактів порушення законів звичаїв війни, воєнних злочинів, злочинів проти людяності, взагалі найтяжчих міжнародних злочинів, це те, що завжди не вистачає ось такої внутрішньої інсайдерської інформації. Якщо з'являється свідок, який готовий надати дані, які в першу чергу дозволять побудувати ієрархію самої системи, зрозуміти, хто там стоїть всередині, хто ті виконавці нижчого, середнього, вищого рівня, побудувати зв'язки між ними – це надзвичайний аргумент у будь-якому розслідуванні, тим паче з тих повідомлень, що ми бачимо зараз вже в відкритому доступі, то там, судячи з усього, ймовірно, буде інформація дійсно про факти вчинення воєнних злочинів і те, що він готовий свідчити безпосередньо Міжнародному кримінальному суду. Це також великий плюс, і я думаю, що ну, якісь новини по розвитку цього процесу ми отримаємо і в найближчому часі, але тут варто подивитися і на іншу сторону, не не зважаючи на те, що з юридичної точки зору це хороша новина, але варто завжди пам'ятати про ризики, тим паче, чим цінніша інформація, яку може надати ця особа, значить, тим цінніша ця особа як свідок, а відповідно і зростають ризики для нього, для його взагалі життя і здоров'я. І з тієї заяви публічної, яку ми бачимо зараз у мережі, до Міжнародного кримінального суду, що він просить про захист, Він просить про заходи як до свідка, які можуть бути до його вжиті, і, відповідно, на це також важливо звертати увагу. Я думаю, що по мірі того оцінки його свідчень, то вирогідність застосування до нього таких заходів буде цілком високою.
От давайте про цінність цього свідка трошки поговоримо. Чи йдеться про людину, яка може розповісти щось унікальне, чи йдеться в цьому випадку про людину, яка може підсвітити окремі епізоди?
Ну, тут важко сказати, бо, знову ж, ми не бачимо всієї інформації, бо вона не є публічна. Ну, в принципі, вона і не може бути публічна. З тих повідомлень, які з'являються, ну, вже з'явилися за останні кілька днів, судячи з усього, а, інформація по окремим епізодам так, і ми бачимо заяву, ну, коментарі від Офісу Генерального прокурора, що вже частина інформації була повідомлена, ну, перевірена в, щодо того, що були такі факти, дійсно мали місце. І також з його опублікованої заяви видно, що там є все ж таки інсайдерська інформація щодо структури взаємозв'язків між різними особами всередині, і досить, знову ж, цікаво буде поспостерігати на щодо інформації по взаємодії приватної військової компанії і урядових структур, як все відбувається зсередини, бо як би нам не хотілося робити висновки про, про ці зв'язки, про взаємовідповідальність, але цей юридичний процес не варто забувати, який має ґрунтуватися на доказах, на свідченнях і на інформації, отриманих безпосередньо від людей. Тому зміст, я думаю, всіх свідчень ми навряд чи будемо знати, і це там буде одна з гарантій його особистого захисту, але судячи з того, що є зараз, це буде там подвійне значення.
А от коли ми говоримо про захист таких свідків, я так розумію, що коли йдеться про російських комбатантів, так би мовити, перших ластівок, які дають свідчення, то інші, ті, хто потенційно теж задумуються над тим, чи не варто в такий спосіб зараз зістрибнути з того, що відбувається, і убезпечити себе, то вони сприймають подібні історії як щось показове, правильно? Тобто від того, чи зможуть Салікова захистити, залежить те, чи будуть ще росіяни, які готові будуть говорити.
Я думаю, безпосередньо так, тому що Ем, завжди важко знайти таких людей, які готові ризикнути і розповісти дійсно цінну інформацію і надати. І історія міжнародного правосуддя знає приклади, що навіть ам, виконавці найтяжчих міжнародних злочинів, особи, які безпосередньо самі вчиняли воєнні злочини, злочини проти людяності, надавали свідчення про своє керівництво, про осіб вищого рівня і тим самим могли е, отримати пом'якшення відповідальності для себе за вчинення їхніх діянь, тому що вони давали шанс отримати, реально притягнути до відповідальності особу з більшою владою на вищій посаді і особу, яка знаходиться на керівництві. Тому а, в нашому контексті щодо того, що відбувається в умовах збройного конфлікту на території України з дві тисячі чотирнадцятого року, таких людей було, на жаль, дуже мало, але я дуже сподіваюся, що це буде той приклад, який дозволить збільшити їх кількість, показати, що, по-перше, це можливо, по-друге, що є доступні інструменти, до яких можна звернутися, які можуть реально захистити таку людину. І, по-третє, що є гарантії, які можна надати такій людині. Просто якщо дивитися на контрасті з нашою національною системою, то у нас є проблема із законодавством по захисту свідків безпосередньо, і проблема з фінансуванням, з інфраструктурою цієї системи, і великий запит на зміну всього цього для того, щоб ем, можливість захисту свідків була реальною, а по-друге, щоб враховувався концепт взагалі і контекст триваючого збройного конфлікту на території України, в якому свідки і потерпілі в тому числі потрібні, мають отримувати прям надзвичайний захист, тому що ризики збільшуються в рази.
Аліно, от ще уточню, коли ми говоримо про воєнні злочини з дві тисячі чотирнадцятого року, як ви вважаєте, ну от ваша особиста думка, чи Саліков володіє якимись знаннями, які можна використати як приклад, частинку пазла для того, щоб далі формувати загальну картину і загальне тло, тому що ми розуміємо, що дуже багато тих, хто був такими свідками, хто діяв в Україні, скоював воєнні злочини, тією чи іншою мірою причетний до планування чогось великого і масштабного, ну, ці люди, можливо, вже не є живими, в деяких випадках точно вже не є живими, ну і розказати, відповідно, щось вони вже ні українській правоохоронній системі, ні міжнародним судам не зможуть.
Ну, звичайно, це такий ризик залишається, тому що час іде, ми вже маємо майже два роки активної фази після повномасштабного вторгнення, ми має, ми будемо вже мати скоро досить десять років взагалі з початку збройного конфлікту на території України, тому це величезний масштаб подій, масштаб людей, які могли бути залучені на різних рівнях, як до планування, так і до виконання окремих аспектів. Тому тут точно будь-яка частинка інформації, яка може пролити більше світла або додати повноти картинці доказів при дослідженні цих фактів, вона буде надзвичайно важлива. З того, що ну, вже відомо, що вже, вже доступно в відкритих мережах, то він, наприклад, згадує події чотирнадцятого року, початок боїв і захоплення взагалі Донецького аеропорту. Він згадує, як відбувався референдум на території самопроголошених республік. І ця інформація є дуже важливою, тому що ми буквально рік тому отримали е, рішення про визнання юрисдикції, взагалі там попереднє рішення від Європейського суду з прав людини, наприклад, по сходу України, і ми бачимо, в яких часових рамках, де є прогалини, де а, такий суд, як Є С П Л, недоотримав інформації. Те ж саме відбувається з Міжнародним кримінальним судом, тобто фокус його розслідування зараз дійсно змістився на події після двадцять четвертого лютого, але це не означає, що злочини, які були вчинені з чотирнадцятого року, може залишитися поза увагою. Ну, зокрема, на прикладі по депортаціям дітей, ну, це лише зараз ведеться мова про ті факти, які були вчинені після двадцять четвертого лютого. Але дослідження цього злочину не має бути відірване від того, що відбувалося з чотирнадцятого, тому що це і випробування, це ті ж самі моделі поведінки, це ті ж самі підходи, і загалом ці події будуть зв'язані. Тому е, я думаю, що те, що відкрито зараз про можливість його свідчень і про зміст інформації, яку він може надати, це лише там не, невелика частина в дійсності, але, судячи з усього, це та людина, яка може дати більше інформації про те, що відбувалося і до двадцять четвертого лютого в частині ролі Російської Федерації, ну, нехай навіть цієї приватної військової компанії, але побачимо.
Нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що зараз на Громадському радіо ми говоримо з Аліною Павлюк, адвокаткою, аналітикиною Української правової консультативної групи, екс-прокуроркою Департаменту нагляду в кримінальних провадженнях щодо злочинів, вчинених в умовах збройного конфлікту Офісу Генпрокурора. Ну і говоримо ми про готовність чергового російського комбатанта, колишнього вагнерівця Ігоря Салікова, надати слідству інформацію, ну, навіть він ніби вже її надав, яку можна використати в Міжнародному кримінальному суді, в справах проти Російської Федерації, проти росіян за їхні воєнні злочини в Україні. Ми говоримо про те, які різні рівні можуть бути у наданих Саліковим свідчень. Я от запитаю ще такий момент, мені теж особисто цікаво. Зазвичай те, про що ви знаєте, як, як це відбувається, можливо, в інших країнах, можливо, не в Україні, можливо, в подібних справах про воєнні злочини і збройну агресію, коли е, людина готова надати свідчення і стати свідком в обмін на щось, то йдеться про е, зменшення чи відсутність покарання за те, що, власне, вона чи він зробили, чи як?
Це дуже індивідуально. Якщо дійсно ведеться мова про свідка, який і сам, ймовірно, вчинив якісь злочини, але при тому мож, погоджується розповісти чи надати більше інформації, то питання про міру його відповідальності може ставитися як один з цих аргументів для перемовин. Але, як на мене, на перший план виходить питання захисту його життя і здоров'я, тому що всі ці процеси, вони, як би нам того не хотілося, але вони займають досить там тривалий час. І це там не місяць, не півроку, і навіть не рік, і варто, варто гарантувати такій людині, якщо вона усвідомлює всі ризики для себе, а з того, що ми бачимо, він прямо говорить, що я не можу нікуди повернутися, тому що є ризик для мого життя. А важливо, щоб ця людина, як би це грубо не звучало, дожила до можливості, взагалі до часу, коли в судовому засіданні він буде давати покази.
Так, це важливо.
Ам, да.
Ми пам'ятаємо, наприклад, що відбулося в Києві ще до е, російського вторгнення повномасштабного з депутатом колишнім Держдуми Р Ф, який один з небагатьох не голосував тоді за анексію Криму. Е, як його, власне, в центрі Києва вбили просто на вулиці.
Та, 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 це один із дуже яскравих прикладів, і Саме через це, наприклад, виникає питання публічного висвітлення, де ця особа перебуває, яку інформацію дає і так далі. Тому я припускаю, що він вже дійсно дав свідчення, бо навряд чи до цього моменту бо інформація про таку можливість вийшла. А по-друге, може стосуватися зміни персональних даних, зміни там його документів, зміни його місця перебування і так далі, щоб бо ем, самі свідчення, отримані на етапі розслідування, ну, їх, звичайно, буде недостатньо. Будь-який суд, як національний, так і міжнародний, міжнародний кримінальний суд повинен мати можливість фізичного доступу до самого свідка, можливість перевірити інформацію, бо будь-який процес – це завжди про змагальність, це про можливість безпосереднього, безпосередньої оцінки доказів, їх перевірки. І тут з'являється інша сторона. Навіть маючи ось таких от ґрунтовних свідків, інсайдерських, внутрішніх, які можуть давати якусь там додаткову інформацію, то це ж не означає, що сама справа буде будуватися виключно на його показах. Це лише, знову ж, частинка пазлу, частинка інформації, яка може, має доповнюватися, має гарантуватися іншими видами доказів. Але при цьому важливо, щоб ось цей доступ до суду, його безпосереднє спілкування з судом було також забезпечено.
А, от, Аліно, ще для себе уточню такий момент, теж, можливо, ви можете припустити, чи знаєте, що такі варіанти теж розглядаються в контексті російських комбатантів, які дають свідчення про воєнні злочини в Україні. Чи розглядається їхнє утримання і фізичне убезпечення на, на території інших держав?
На даний момент про це невідомо, тому навіть якщо і розглядається, я думаю, скоріш за все, з метою захисту цих людей, ну тобто ми такої інформації не отримуємо. Я дуже хочу сподіватися, що на практиці це відбувається, бо досить багато країн і внутрішні розслідування відкрили, бо країни, які є учасницями Римського статуту Міжнародного кримінального суду, мають забезпечувати суд інформацію, якщо у них є така можливість. Тому цей варіант цілком можливий. По-друге, навіть в цьому конкретному прикладі ми розуміємо, що ем, виконання цих гарантій, які суд може йому надати, буде покладатися не тільки на сам суд, а як е, на державу, яка буде готова прийняти його як свідка, реалізувати ці заходи захисту, бо це ресурс, це е, фінансовий ресурс в першу чергу, і це певні зобов'язання по там, контролю е, відповідальності і там, забезпечення стабільності виконання цих гарантій. Тому, якщо говорити про Міжнародний кримінальний суд і про його роботу, то у більшості аспектів своєї роботи він покладається на співпрацю між державами, з учасницями і не тільки з учасницями, і на ось цей доступний їм зовнішній ресурс.
Аліна Павлюк, адвокатка, аналітикиня Української правової консультативної групи, а також екс-прокурорка Департаменту нагляду у кримінальних провадженнях щодо злочинів, вчинених в умовах збройного конфлікту Офісу Генпрокурора. І це була розмова про свідчення колишнього вагнерівця Ігоря Салікова, про механізми його захисту як свідка в тому числі, тому що ми розуміємо, що свідків в таких справах Російська Федерація не зацікавлена залишати в живих. Ну і говорили ми про те, наскільки цінними можуть виявитись свідчення Салікова як пазлинки у загальному тлі картини вторгнення Російської Федерації в Україну.